Молитви покаяння. Господи, прости всі євхаристійні богохульства. Просимо Тебе, почуй нас. Господи, прости всім, хто недостойно прийняв святе причастя. Просимо Тебе, почуй нас. Господи, прости всі осквернення пресвятих тайн на престолі. Просимо Тебе, почуй нас. Господи, прости всі неповаги в церквах Божих. Господи, почуй нас. Господи, прости всі приниження і усунення кивотів. Просимо Тебе, почуй нас. Господи, прости всі презирства до священників і предметів. Просимо Тебе, почуй нас. Господи, прости всім, хто відпав від Святої Церкви. Просимо Тебе, почуй нас. Господи, прости всі гріхи розпусти. Просимо Тебе, почуй нас. Господи, прости всі гріхи безбожності. Просимо Тебе, почуй нас. Господи, прости хулу, яка поносила Твоє святе ім'я. Просимо Тебе, почуй нас. Господи, прости всю холодність і байдужість до Твоєї Божої, спасаючої любові. Просимо Тебе, почуй нас. Господи, прости всі неповаги та хулу на святішого Отця Папу Римського. Просимо Тебе, почуй нас. Господи, прости всі презирства до єпископів та священників. Просимо Тебе, почуй нас. Перепрошення за неповагу до Діви Марії. Господи, прости всі наклепи на святе ім'я Марії. Просимо Тебе, почуй нас. Господи, прости всі презирства до її непорочного зачаття. Просимо Тебе, почуй нас. Господи, прости всяке збайдужіння до пошанувань Діви Марії. Просимо Тебе, почуй нас. Господи, прости всі зневажання образів Марії. Просимо Тебе, почуй нас. Господи, прости всяке презирство до Святого Розарію. Просимо Тебе, почуй нас. Господи, прости всяку байдужість до материнської любови Марії. Просимо Тебе, почуй нас. Прохання за Святу Церкву. Ісусе і Марія, даруйте церкві святих священників. Просимо вас, почуйте нас. Ісусе і Марія, даруйте церкві покликаних бути монахами. Просимо вас, почуйте нас. Ісусе і Марія, даруйте церкві святих місіонерів. Просимо вас, почуйте нас. Ісусе і Марія, даруйте церкві святі апостольські душі. Просимо вас, почуйте нас. Ісусе і Марія, даруйте церкві істинно християнські сім'ї, просимо вас, почуйте нас. Ісусе і Маріє, даруйте церкві молодь із чистими звичаями, просимо вас, почуйте нас. Ісусе і Маріє, даруйте церкві однодушність між народами, просимо вас, почуйте нас. Ісусе і Маріє, даруйте церкві мир і спокій в душах, просимо вас, почуйте нас. Ісусе і Маріє, даруйте церкві істинно християнську любов до ближнього, просимо вас, почуйте нас. Ісусе і Маріє, даруйте спокій церкві та всьому світу, просимо вас, почуйте нас. Ісусе і Маріє, з безмірної любові ви закликали нас бути жертвенними. Сьогодні ми хочемо з покорою втішити ваші святі серця і надолужити за всі образи, нанесені вам невдячними людьми. Просимо вас, почуйте нас. Ісусе і Маріє, любимо вас, спасайте душі. Просимо вас, почуйте нас.